До приходу у президентське крісло Трамп і Зеленський поняття зеленого не мали, як працює державний апарат. Обидва в політику прийшли з шоу-бізнесу. Масштаби фігур, звісно, були різні, як і капітали, якими вони тоді володіли. Але свою популярність вони здобули завдяки телевізійним шоу. Обом до політики вдавалося успішно розважати публіку. Один був фронтменом студії «Квартал 95», інший – ведучим шоу «Учень» та «Кандидат». За плечами і першого, і другого зйомки у десятках фільмів. А відтак до політики вони ставляться як до великого шоу або телесеріалу, де, на їхню думку, має бути лише один головний герой, всі інші – другорядні. Прикметно, що обом випала роль президентів у кіно. Зеленський знявся у «Слузі народу», зігравши такого собі вчителя Василя Голобородька, який несподівано для всіх став президентом України. Саме завдяки цьому образу Зеленському вдалося вскочити у президентське крісло в 2019-му. Трамп також претендував на роль президента Сполучених Штатів Америки у телефільмі «Акулій Торнадо 3». Це було у 2015-му. Утім, Дональд відмовився від зйомок, оскільки почав готуватися до справжньої президентської кампанії. Роль президента у фільмі зіграв інший мільярдер Марк К'юбан. Зеленський і Трамп, певен, колись таки та й мріяли про Оскара. І я не виключаю, що колись вони його отримають. Можливо, за фільм, де головними героями епохи будуть Зеленський і Трамп, де головні ролі дістануться Володимиру Олександровичу і Дональду Фредовичу.